Самотність ну завжди надає атмосферу в іграх. Щоправда, іноді вона захоплює, вабить, а іноді жахає. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як вам продають самотність в іграх. Почнемо ми трішки здалеку, адже для початку варто розібратися, чому саме зумерам почали активно продавати самотність. Ну, аби ви розуміли, зумерочки – це ті, хто народилися в двохтисячних роках, тобто мене і якусь частину мого каналу вже офіційно називають самотнім поколінням. Да, нас навіть вже є кліше своє. За даними дослідження від Psychology Today, посилання на усі дослідження, до речі, будуть в описі, сімдесят три відсотки представників зумерів відчувають себе іноді самотніми, тобто це якийсь такий непостійний стан. А ось бейбі-бумери, це люди, які народилися після Другої світової, заявили, що в такому самому віці, як перебувають зараз зумери, вони відчували самотність вкрай рідше, заявило про такий стан лише двадцять чотири відсотки. А тридцять відсотків зумерів заявили, що не вміють заводити друзів. Ну, якщо чесно, мене це не дуже дивує, адже наше покоління може похвастатись хіба що тим, що друкують всліпу. Наші найкращі роки життя, коли ми мали ходити в університет і знайомитись з людьми, пройшли під час пандемії в повній ізоляції. І от тому єдині наші друзі – інтернет-друзі. Телеканал, назву якого ви зараз бачите на екрані, вона занадто важка, аби її вимовляти на начитці, проаналізував усілякі шкільні опитування, і там виявилося, що з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік кількість старшокласників у всьому світі, які кажуть, що їм самотньо, вона подвоїлась в порівнянні з минулим десятиліттям. І ви, напевно, це все слухаєте, слухаєте і думаєте, думаєте, якщо вже не вимкнули відео, навіщо Лєра нам це взагалі розповідає? Але у мене є логічне пояснення. Справді тут все дуже просто. Якщо суспільство зараз турбує самотність, а моє покоління вже назвали самотнім, то значить митці це будуть відтворювати у своїх шедеврах. І ігри тут не виключення, бо ігри – це теж мистецтво. Ми таку базу навіть не будемо роз'яснювати на цьому каналі. Ось, митці будуть показувати, що самотність вона всюди, вона вас переслідує навіть в іграх, ви будете занурюватись у це почуття, бачити якусь безвихідь і думати, що хм, можливо, самотність це і не так погано. Но великі корпорації будуть вам продавати оту от пігулку від самотності. Дивись, у нас є така яскрава, класна онлайн-гра. Просто зайди, просто пограй, ти заведеш собі друзів. Ти ж цього не вмієш робити. Купиш пару скінчиків, будеш таким модним. Коротше, все як завжди. Митці творять шедеври і, в принципі, непогано заробляють, а великі корпорації просто класно заробляють і ніякого вкладення в суспільство це не роблять. Як вже згадувалось у вступі, самотність гарно задає атмосферу, адже все ж ми говоримо про сінглплеєр ігри. В горорах самотність лякає і лише вселяє оцю гнітючість у вас. В іграх типу rdr, Euro Truck Simulator або Long Dark самотність поістині розкриває світ, персонажа і ваш шлях. Сюжет розвивається повільно, вас не будуть вести за руку, а дають яку-не-яку свободу дій. Ви самі вирішуєте, що і коли робити, ну хоч і в межах ігрового всесвіту. Ця самотність, вона викликає багато питань в голові, адже коли ви постійно знаходитесь один на один з собою, поява будь-якого ен пі сі, вона насторожує. Хм, а раптом він якийсь зрадник або хоче щось у вас вкрасти. Коротше, нюансів тут може бути багато.
І не кажіть, що GLaDOS із Portal у вас в якийсь момент переставала викликати довіру. Не знаю, я починала настільки заглиблюватись у гру і настільки звикати, що я взагалі сама в цьому світі, і коли GLaDOS починала неочікувано говорити, я думала, хм, а навіщо ти це робиш? До речі, якраз у Fallout New Vegas, що це стара гра, я ніколи не поспішала проходити основні місії. Я любила досліджувати оцю всю пустку, вбивати мобів, допомагати рандомним ен пі сі, яким потрібна в моменті моя допомога за щедру винагороду. Мені подобалось досліджувати усілякі будівлі, які виникали на моєму шляху. Коротше, я ніколи не поспішала. І що саме цікаве, Fallout міг бути абсолютно пустим, і ви не змогли би докопатись, тому що там це обумовлено сюжетом. Але натомість його пустота зачаровує і вміє розважати. Так особисто мене розважало в свій час і Metro Exodus, де по факту мертвий світ, який містив собі низку випадкових подій. Здавалось, ви просто заночували у прихистку, а на ранок вас оточили бандити. Могли оточити будівлю, куди ви просто, як типовий лутгоблін, забігли в пошуках скарбів. Взагалі, метро, незважаючи на свій мертвий світ, вміє тримати баланс між цікавістю і потрібною пустотою. Ця гра просякнута імерсивністю, очищення зброї від бруду, мапа, яка у вас буквально на рюкзаці і заради якої не відкривається додатковий інтерфейс, трекер часу противогазу прямо у вас на годиннику. Ця гра точно не стала би гірше, якби там був інтерфейс, але все ж зробили ухил в імерсивність, в реалізм і в відчуття того, що це все відбувається насправді. І насправді тут не дуже важливо, ми говоримо про першу частину або про останні. Ця гра, вона сповнена блуканнями, самотніми, і у вас дуже рідко з'являється якийсь компаньйон, а якщо з'являється, то дуже ненадовго. І виходить, що відсутність якраз таки усіляких зайвих іконок на екрані, вона занурює вас у гру. Всі ці звуки, атмосфера, ваша фантазія тут і сама впорається із додумуванням ворогів, або просто дасть вам час поринути у роздуми. Гра просто дає ось це поле, коли ви можете задуматись і просто йти далі. І найпрекрасніше в цих роздумах те, що їх ніхто не почує. Ви можете подумати як про себе, так і просто про персонажів або лор. А потім гра така надає вам ляпасів і каже: «Добрий ранок, ваші союзники хочуть з вами поговорити». Вони починають вас постійно кудись тягнути, грати на гітарці, розповідати круті історії нашому персонажу, який ніколи їм не відповість. Ти починаєш розуміти, що ти не цінував ту самотність, допоки вона була, а зараз вона втрачена. І ти вже рахуєш якісь хвилини до того, як тебе знову повернять в пусті тунелі. Бо насправді нам і в житті вистачає цього спілкування, і хоча в іграх іноді хочеться побути просто самим. Але перша гра, де мене змусили бути самотньою, стала для мене Journey, і вона мені ну прям дуже сподобалась. Там немає купи персонажів, там немає діалогів нормальних, там все побудовано на левел-дизайні, музиці і, в принципі, тому, що ви бачите своїми очима.
Це коротка подорож, яка встигає вас наштовхнути на купу роздумів. Хто наш головний герой, навіщо він кудись іде і що це за пустеля. А зараз хочу швидесенько подякувати усім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої просто солодесенькі еклерчики. Не знаю, чи ви вже були еклерчиками, але особлива подяка Максиму, Іллі, Олексію, Еноглу, а також Дмитру. І просто неймовірні слова вдячності, батрачила б я без вас на трьох роботах. Володимирович, Владер, а також Дмитро Р К. Ну і слова вдячності, які я й досі не можу вигадати, якісь оригінальні та мега вдячні. Дякую, Звіроїд, за підтримку каналу. Ідея взаємодії через дзвіночки, вона настільки прив'язала до себе, що зустрічати собі подібних у цьому світі хотілося якомога частіше. А гора, до якої прагнув дістатись наш ГГ, і яка постійно була в полі зору, вона манила своєю незвіданістю. Ми бачили в ній ціль. Ця гра має майже повну відсутність інтерфейсу, доволі інтуїтивне керування, не мега важкий та цікавий геймплей, адже це просто якийсь симулятор Аладдину іноді. Але насправді розробники зробили дуже важливу річ. Вони змогли чітко виміряти, а скільки буде цікаво грати в їх проєкт, і за яку мінімальну кількість часу вони зможуть донести ту суть, яку хочуть. Ваше проходження навряд чи займе довше двох годин, але за ці дві години ви отримаєте все те, що хотіли розробники. Ви зрозумієте суть, побачите шлях і, в принципі, не знудитесь. Здавалось би, за сто двадцять хвилин ви проживаєте життєвий цикл персонажа, де є купа етапів та емоцій, як це і буває насправді у житті. Ви ставите ціль, йдете до неї і, можливо, розбиваєтесь у свої сподівання. І помираєте. Це цикл життя. Але найголовніше тут інше. Частіше за все, на піково поганих або на піково хороших етапах свого життя ви будете повністю самі. І насправді ця самотність в Journey, вона аж ніяк не пригнічує. Вам подобається досліджувати оцей світ без примар. І кожна випадкова зустріч дає емоції, як маленькій дитині. Проте в моменті, коли вона завершується, ви вздихаєте з полегшенням. Інша гра, яка вже доволі популярна на моєму каналі, стає Firewatch, де ви простий наглядач лісу, у вас є тиша, краєвиди і природа. Але якщо Journey хоче вас занурити в це от почуття самотності, в роздуми про себе, то Firewatch навпаки постійно вас висмикує з цього стану. Спочатку хтось незнайомий постійно втручається у ваш особистий простір, руйнуючи ту гармонію, яку ви там самі собі відтворили. Потім постійні перемовини по рації з іншим наглядачем. Але тут є дещо парадоксальне. Якщо у Journey такі взаємодії вони мене б вибісили, то в цій грі змогли зробити так, що ви чекаєте у цього чергового зідзвону по рації. Адже навіть з ним відчуття самотності вас не встигає покинути. Ці перемовини вони нагадують просто, наче ви в навушниках слухаєте подкаст і далі продовжуєте гуляти лісом. Отака маленька пауза, до речі, стосовно подкасту. Ми з Богданом Даріусом записали свій подкаст на ігрову тему. Плануємо і далі це робити. Коротше, посилання буде в описі, там наче смішно, прикольно, без всяких сценаріїв. Просто двоє ми живі, друзі, які взаємодіють та жартують. Якщо вам цікаво, усі посилання в описі. І, до речі, знімали ми в магазині Богдана. Взагалі всі фішки, які ви бачите зараз у мене на столі, купувались там. Тому, можливо, якщо хочете прикупити собі якусь гіковську штуку, І підтримати Богдана і маленький бізнес в Україні, то посилання на його магазин також буде в описі. Вибачте за таку малесеньку паузу. І ця гра нагадала мені ось те дебільне відчуття, яке я так давно не переживала. Коли ви спілкуєтесь з якимось інтернет-другом, ви граєте щодня, у вас круті катки, класна взаємодія, ви розповідаєте факти зі свого життя, але знаєте, в якийсь момент це спілкування воно припиниться. При тому не буде якихось об'єктивних причин, бо одного дня ви прокидаєтесь і думаєте: блін, мені чогось не вистачає, і вам не вистачає оцього інтернет-друга, з яким у вас були такі класні вечори. От якраз Firewatch, ви наче знаєте, що ви приїхали наглядати за лісом в період літа. Проте гра, вона всім своїм видом натякає, що ні-ні-ні, до літа до кінця ви не будете тут. Ви або не доживете, або станеться ще щось. Ну, і стається лісова пожежа. І у вас раніше часу висмикують з тої звичної і такої комфортної для вас локації, і ви так і не познайомитесь, і більше не будете спілкуватися з голосом по рації. І головне то зрозуміти ось що, що самотність не завжди означає оте пекуче відчуття всередині, що ви просто один в цьому світі. Іноді вона вам натякає, що потрібно щось змінити в житті, а іноді просто пошукати гармонію всередині себе. Хтось самотності боїться, а хтось навпаки до неї прагне. Однак, в будь-якому разі самотність повчає і може направити вас на вірний шлях. Аве!